двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року у житомирських Telegram-каналах розмістили відео, на якому двоє підлітків ходять по бокових конструкціях пішохідного підвісного мосту в Шодуарівському парку. Міст має чотири таких конструкції, які розташовані з обох боків на висоті тридцяти метрів, розповів директор комунального підприємства «Парк» Сергій Бондар.
Всі, хто виходять або на ці опори, або на самі перила, піднімаються даже, щоб перехилитися. Любий порив вітра, він зразу може людину перекинути і скинути в будь-якому направленні. Є охорона парку, яка як бачить, то зразу теж приймає міри, або викликають поліцію, або зв'язуються з керівництвом.
Кореспонденти запитали з чотирьох перехожих, чи бачили вони подібні випадки.
Да, бачила часто, це, звичайно, дуже страшно, бо підлітки у нас такі емоційні дуже, можуть впасти. Вони собі пробігли, зауваження зараз підлітку робить, знаєте як, вони реагують дуже жорстко, агресивно, тому не робила.
Перший раз чую таке.
Не бачила таких випадків, не було.
Не бачив ні разу, ні.
Ми частенько з дитиною ходимо, ну, по поводу цього не бачили ні разу.
Не бачила.
Колись, коли був малим, то я також залазив, то було цікаво подивитися, але я це робив, коли тут взагалі нікого не було. Про безпеку, ну, звісно, думав, але дуже цікаво було подивитися, що і спробувати, що там і як воно. Тому, ну, а щоб сам бачити, то я не бачив.
Вікторія Дубовик, речниця Головного управління Національної поліції в Житомирській області, розповіла, що звернень до поліції з приводу того, що конструкціями мосту ходять підлітки, не було.
З даного приводу звернень не надходило, але ми часто бачимо в Telegram-каналах, особливо в TikTok, коли викладають подібні відео, і чомусь, на жаль, така тенденція, що не телефонують на сто два, а викладають одразу соціальні мережі. Якщо ви бачите щось в подібній ситуації, особливо які загрожують життю та безпеці людей, особливо дітей, одразу телефонуйте, тому що наші поліцейські часто патрулюють. Саме ось якщо брати паркову зону, у будні дні патрулює управління патрульної поліції, на вихідні додаткові наряди поліції міста.
Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.